Друзі, вітаю! Зараз ми знаходимося на фарбувальній дільниці, яка фарбує різні металеві алюмінієві деталі. От зараз процес напилення йде. Маляр наносить порошкову чорну фарбу на алюмінієвий профіль. Камера, в якій він наносить, уловлює фарбу, уловлює циклони, спеціальні циліндричні труби, які зберігають і потім дозволяють повторно використовувати цю фарбу. Після того, як наноситься фарба, деталі по транспортній системі подаються в піч полімеризації. Піч, яку ви зараз бачите, трьохметрова, три метри в довжину, три в ширину і два метри в висоту, дозволяє нам такі габаритні конструкції фарбувати. Піч працює на тенах і на інфрачервоних нагрівальних елементах. Це вже пофарбований алюмінієвий профіль, бачите. Порошкова фарба перетворилася вже в полімер. Це теж детальки металеві, які фарбувалися в чорний колір. І весь процес займає до години часу. Ви можете отримати вже пофарбовані деталі. Це блоки управління, які безпосередньо управляють цією пічкою, нагрівають деталі до двохсот градусів. Це все обладнання, яке ви зараз бачите, виготовляє компанія Grafix. Я є її засновником. Мене звати Сергій Пилипів. Обладнання ми виготовляємо різної конфігурації. Тут зараз циклони, також камера може бути на фільтрах, пічка може бути на тенах нейка, вона може бути різних розмірів від одного до тридцяти метрів по довжині і по ширині вона може бути від, теж від пів метра до трьох метрів, по висоті від пів метра до трьох метрів також. Тому, якщо у вас є потреба в порошковому фарбуванні різних габаритів деталей, то ви можете до нас звернутися і ми зробимо у вас обладнання. Зараз ви чуєте сигнал, це завершився етап полімеризації. І зараз деталі будуть виїжджати з печі. Зараз ми якраз побачимо цей процес. Тобто напилили порошкову фарбу, от вона як мука різнокольорова. І після цього ця мука попадає в піч і розплавляється. Бачите, це вже готові вироби.
В печі. Зараз ми її безпосередньо достаємо. Більше тисячі різних кольорів, структур ви можете отримати з допомогою такого промислового виду напилення. Ми надаємо як послуги, так і виготовляємо обладнання. Працюємо в Україні і експортуємо наше обладнання. Дякую за увагу.